В Україні з п'ятнадцятого січня розпочався державний технічний огляд транспортних засобів, який триватиме до п'ятнадцятого грудня. Цьогоріч перевірку проходить транспорт, рік випуску якого закінчується на непарну цифру. Процедура не змінилася, щоправда, уряд прийняв рішення вилучити медичну довідку про стан здоров'я водія зі списку документів, необхідних для проходження технічного огляду.
Цього року державний технічний огляд проходять автомобілі з непарною цифрою випуску. Їхню перевірку здійснюють уповноважені суб'єкти господарювання, які внесені до реєстру ДАІ. Відповідно до змін у Податковому кодексі, власники транспорту, що проходить техогляд один раз на два роки, цьогоріч мають представити квитанції або платіжні доручення про сплату податку з транспортних засобів у дві тисячі десятому році, які діяли до першого січня дві тисячі одинадцятого. Фізичні особи, які були звільнені від його оплати минулоріч, мають представити документ про право на пільги. Без цього авто не оглянуть. Щоб пройти техогляд, власникам необхідно подати такі документи: паспорт громадянина України, протокол перевірки технічного стану, виданий суб'єктом господарювання не пізніше, як за сорок п'ять днів до техогляду, посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу, поліс обов'язкового страхування або документ, який підтверджує право на його звільнення, квитанції про сплату обов'язкових платежів та про оплату податку з власника транспортного засобу за дві тисячі десятий рік чи документ, який засвідчує про звільнення від цієї сплати. Дозвіл на використання спеціальних звукових або ж світлових сигнальних пристроїв. На засоби, які перевозять небезпечний вантаж, додатково додається документ про дозвіл на таку діяльність. Транспорт на газовому паливі представляє документ, що підтверджує проведення випробування такої системи.